Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка жилеткою. Подивимося, що попадає. На столі у нас жилетка розмір 46 європейський, фірма Laura Turelli. Зроблено в Італії. Розмір LXL, легка 100 грамівка, розмір М, легка 100 грамівка, 52 європейський розмір, 42 європейський розмір, легка 100 грамівка, розмір L, легка 100 грамівка, розмір S, 46 європейський розмір, легка 100 грамівка, ще легка 100 грамівка, розмір XL, легка 100 грамівка, 46 європейський розмір, розмір М, розмір L, ще 42 європейський розмір, розмір LXL, XL, ще XL, 2XL, 42 європейський розмір, розмір L, фірма Amisu, розмір L Bonita, ще розмір ML, ще ось така жилетка, розмір XL, легка жилетка, 42 європейський розмір, подовжена жилетка, гарненька, дута, класна жилетка, розмір ML. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступна розмір М, XL, ще розмір М, розмір М, легка жилетка, розмір М, розмір L, фірма Канда, розмір L, ще подовжена жилетка, розмір LXL, Clockhouse, 54 європейський розмір, 40 європейський, розмір XL, Фішбон розмір XL, ще розмір XL, 2XL. Ось така гарненька жилетка, легка 100 грамівка, фірма Джаніна, 2XL, XL, ще розмір L, XL, 2XL, M. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.